Продовжимо розмову детальніше про те, що відбувається нині на півдні нашої держави, із наступною гостею Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь», з нами на прямому зв'язку. Пані Наталю, вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні!
Вітаю вас.
Пані Наталю, от буквально тридцять секунд тому натрапив на повідомлення ЗМІ, які посилаються на ваші слова. Ви сказали про те, зокрема, що окупанти на тимчасово окупованих територіях наразі зараз ховаються від українського вогню, намагаються розсередити свої сили та, можливо, навіть якось навіть відтягнути свої підрозділи далі від лінії розмежування. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше, які напрямки для них є пріоритетними в плані того, аби ховати там свої підрозділи поки що від українського вогню, ну а потім в українській землі.
Вони намагаються маневрувати, оскільки контрбатарейна протидія, яка є основною формою боротьби зараз на нашій зоні відповідальності, оскільки в нас особливість, що лінія фронту пролягає через річку Дніпро, вони намагаються ховатися за місцевим населенням, тому що це для них живий щит, який може уберегти від ураження силами оборони. Вони знають чудово, що ми не б'ємо по соціальних об'єктах, ми не б'ємо по об'єктах критичної інфраструктури. Ми усвідомлюємо, що наші удари можуть бути тільки в тому випадку, якщо це не спричинить шкоди місцевому населенню. Саме тому вони намагаються за ними заховатися. В свою чергу вони атакують просто килимовим способом, вкриваючи цілі площі території артилерійським вогнем, атакуючи в тому числі з використанням тактичної авіації і спрямовуючи керовані авіаційні бомби в місцевостях, де знаходяться мирні мешканці, і вражають підприємства, вражають сільськогосподарські угіддя, там, де регіон намагається відновитися після довгої окупації.
Пані Наталю, ви також зазначали, що росіяни вздовж усієї лінії фронту та самого узбережжя почали активніше використовувати безпілотні літальні апарати, розвідувальні дрони. Скажіть, будь ласка, чи може це свідчити про те, що окупанти готуються до чогось, можливо, до ракетного обстрілу або ж використання безпілотних літальних апаратів, дронів камікадзе іранських шахед сто тридцять шість або ж інших видів?
По-перше, вони дійсно в передчутті нашого контрнаступу намагаються максимально зібрати інформацію про те, що ж їх чекає найближчим часом. Крім того, вони вишукують дійсно наші позиції для того, щоб уразити ті сили, які можуть бути задіяні в контрнаступі. Не дає їм спокою наша протиповітряна оборона, і саме тому вони, використовуючи безпілотні літальні розвідувальні апарати, намагаються зібрати максимальну інформацію. Крім того, враховуючи велику паузу між ракетними ударами, яка вже витримана ворогом, Можна казати про імовірну підготовку певних ракетних небезпек для мирного населення тилових регіонів, не тільки прифронтові території можуть бути уражені. Тим більше, що ми знаємо, що у ворога немає нічого святого, зокрема цієї ночі, обстрілюючи Херсон, вони влучили і в церкву в тому числі, і напередодні обстріляли лікарню на Херсонщині. Це говорить про те, що цілком імовірне ураження і напередодні світлого свята Великодня. Нагадаю, минулого року саме напередодні Великодня вони влучили по житловому будинку в Одесі. І така тактика для ворога абсолютно прийнятна на даному етапі. Вони продовжують тероризувати мирне населення.
Так, ну дійсно, ми бачили, що і у вербну неділю росіяни вдалися до терору, вдалися до удару по місту Запоріжжя, де були загиблі, поранені люди. Тому просимо усіх дотримуватись правил безпеки і, звісно, провокації вони можуть бути. Пані Наталю, ще додатково за безпілотні літальні апарати ви вказували, що Росія може домовитися з Іраном про постачання нових якихось дронів. Ми знаємо, що є безпілотні літальні апарати, дрони «Камікадзе», це «Шахед сто тридцять шість» і також «Мохаджер». Що це за нові дрони, можливо, вам відомо, і чим вони можуть відрізнятися від тих попередніх, які ми вже знаємо?
Ми розуміємо, що навіть в світовому, в світових ЗМІ зараз цю війну називають часом війну дронів, і розвиток цього напрямку, цієї галузі в наукових розробках досить потужний триває. І бачимо, що росіяни намагаються зібрати по світу своїх поплічників і тих, хто може їх підтримати і допомогти зброєю, оскільки вони відчувають вже, що доведений до критичного мінімуму кількість ракетного запасу в них не вистачає для того, щоб тримати в напрузі населення України. І все частіше вони стали застосовувати, зокрема, дрони камікадзе. В зв'язку з активністю транспортної авіації в напрямку з Ірану до Росії можемо говорити про те, що імовірна поставка нової партії шахедів або інших дронів, які ворог може застосувати найближчим часом.
Пані Наталю, ну і трохи про море. Розкажіть, будь ласка, скільки нині ворожих кораблів знаходяться у Чорному морі на бойовому чергуванні та як Чорноморський флот Російської Федерації вже майже рік без крейсеру «Москва»? Тому що річниця ось-ось, чотирнадцятого квітня.
Так, і це, зокрема, може бути також тією самою сакральною датою, датою помсти, але в цьому випадку це з боку ворога, а в цьому випадку хочеться процитувати їм їх же, якщо наблизяться, то можемо повторити. Тому ми тримаємо корабельне угруповання на відстані понад сто морських миль від нашого берега Україною контрольованого, і вони не наважаються наближатися, оскільки пам'ятають, де знаходиться їх крейсер. Не готові переводити ще весь свій флот в підводний стан, а саме тому більшістю ховаються за південно-східним узбережжям Крима в напрямку Новоросійська. Але нагадаю, що і звідти ракетоносій, який там зараз на чергуванні підводний, споряджений чотирма ракетами типу «Калібр», цілком може нанести ураження по всій території України. В будь-яку точку може сягнути така ракета. Вона є високоточною і, скоріш за все, ворог якраз збирає інформацію за допомогою безпілотних розвідників для того, щоб нанести найболючіший удар. Цілком ймовірно, це будуть об'єкти критичної інфраструктури. Нагадаю, що навіть потепління сезонне не позбавляє ворога від пріоритетів щодо об'єктів енергетики, оскільки енергетика забезпечує життєдіяльність держави в цілому.
Пані Наталі, ну стосовно взагалі морського флоту, згадуючи заяву від пана Резнікова, що Україна має чим здивувати військові кораблі Російської Федерації, зрозуміло, що нічого не повідомляється, тому впевнено, я думаю, можемо сказати, що вони можуть чекати на якийсь морський сюрприз невдовзі. Можливо, саме для них чотирнадцяте квітня не буде прям такою датою помсти, а в нас це може бути, можливо, датою теж повторного завдання ударів. Ніхто, це тільки припущення. Пані Наталю, ще додатково за е, ті оборонні споруди, які вибудовують окупанти на Запоріжжі, ми бачили з супутникових знімків, що це сімдесят кілометрів рову, які окупанти вирили. Скажіть, наскільки це ефективним є наразі те, що ви бачите? І, і правильно я розумію, що це якийсь протитанковий рів?
Якщо пришвидшать швидкість копання, то можуть дійти до поребрика, туди їм дорога, якщо будуть рити в правильному напрямку. Більшого призначення оцього рову немає абсолютно. Це такий собі рекорд, який ворог створив, хоч, щоб хоч чимось запам'ятатися в цій війні, не більше.
Угу. Так, пані Наталію, почули ми вас. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру та розповіли детальніше про ситуацію на півдні нашої держави.
Дякуємо.
Для глядачів я нагадаю, що Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь», була з нами на прямому зв'язку.